Оболонська набережна в заліві. Так цікаво, ось люди ходять. Заходимо на міст. О, тут такого не було у тому році. Трохи облагоражують навкруги мосту. І трохи він уже покрашений, то в тому році він був ржавуватий. Це вже тепер симпатично покрашено. Тобто місто працює. Ось така у нас краса, рибалки вон сидять. Ідемо по мосту, дуже атмосферно. Гарне дуже покриття, все покрашене, все нормально. Водичка трохи цвіте. Краса така у нас. Це вже Дніпр з того боку. Думаю, зараз зайдемо на острів і там буде теж багато новенького з прошлого року. Так, ну поки пауза. Так, пройшли місток, заходимо на островок. Ось так він і спочатку виглядає, дуже облагорожено, все в квіточках нових. О, у прошлому році такого не було. Ось у нас є карта одразу, де що, яка локація. Є туалети, дитячі майданчики, все є. Ось так красиво все облагорожено. Якщо голодні, навіть є яблука, груші. Ось їх повно в цьому році. <laughs> Ось так. Ось. Грушки кому треба. Ще зелені, правда. Яблучка повно. Не знаю, смачні чи ні. Але съедобні це точно. О, ось стільки їх. Ну, хтось збирає, бо видно, що немає. <laughs> По весні є абрикоси. <laughs> Ну, тут колись були садки. Навіть якийсь хутір колись був тут, люди жили. Це осталось з тих ще часів.
І, мабуть, не сильно так давно. Березки посаджені в цьому, мабуть, році, бо в тому році я не пам'ятаю їх. І вони такі хиленькі, да, це точно. Зосталися і топольки тут, ніхто їх не порубав. Я так розумію, заставили майже все. Ну, ось дивіться, яка грушка гарна. Це теж атмосферно і класно. От можна кататися на великах, на чому хочеш. Тут такі у нас є доріжки, туалети, все є. Безкоштовно. Тобто для людей, які хочуть відпочити, це саме воно. Ну, є там кафетерії, все таке інше. Можна сісти на травичку, розстелити, відпочити. Є лавочки теж. Все є. Ми йдемо зараз збоку. Трохи далі там ми пройдемо, я покажу ще атмосферний пляж, там, де мені дуже подобається. Він дуже великий, красивий. Ну, хоча, ну, він заходить у залів. Ну, теж гарно. Видно Оболонську набережну з нього. Вечором дуже приємно там сидіти. Там є прикольні такі дерев'яні кресла. Іменно кресла, не лавки, а кресла. Дуже зручні. Грушка, яблунька, <laughs> все, що хочеш. Ну, з голоду тут не помреш, можна цілий день ходити, щось пожувати. <laughs> Нові і нові дерева саджаються, буде дуже великий парк, якщо з великими деревами. О, тополя з грушею так сусідствують прикольно. Люди ходять, відпочивають, фотографуються, лежать, все, що хочеш. Катаються. Дуже атмосферно. Рекомендую всім сюди зайти хоча б раз. Ми вже вдруге були в 24-му році, як тільки відкрили, там буквально за місяць. І Ще року не пройшло, але трохи змінився він. Більше дерев стало. Молодці. Саджають, ось це рябіну цих не було. І це ж вони такі великі, і їх сажають. Не знаю, як вони будуть прийматися, ну. Добре. Вон мої дівчата і кажуть, що буде пікнік. Так що дуже прикольно. Я думав там порибалити з того боку, там багато теж місць. Поки маленька дівчинка наша покатається там на всяких різних безкоштовних атракціонах. Ну, забув з собою взяти наживку. Спінінг узяв, наживку не взяв. Ну ладно, це таке питання. Є ось і старі навіть дуби. Такий великий дуб, ну він щось такий трохи ріденьке листя, трохи піджовкло, ось теж такий не дуже щось приболіли. Ну, буває. Це таке. Вон в гамаках навіть люди. А що воно тут? Да, добре. Щас я на паузу поставлю. Ось дівчата обратили внимание на таку річ. Хотіли теж розстелити этот покривальце, але тут водичка стоїть. Тут є автополів, тобто, якщо ви хочете полежати на травичці, будьте обережні. Дивіться, де є полів, де нема поліву. Вон, люди знайшли сухеньке місце. Тобто тут і поливається травка, щоб вона росла. Тобто не везде <laughs> можна лягти на покривало. Ну, а так, в принципі, є місця такі. То, може, з тої сторони там ще поки нема того самого. Обійти тим боком. Підходимо до ігрового майданчику. Зараз під'їдемо, тоді покажу. Щас, ось дуже симпатичні якісь дерева новенькі посадили. Щось я не пойму, що це. А, це знову яблучка якісь. Ух ти. Хм.
Ну, тільки вийшли з машини.
Райські яблучка якісь. Якісь райські яблучка. Ось так вони виглядають. Не знаю, за сонця я так не дуже бачу, але ну, на екрані що в мене відображається, але мені дуже красиво. Я надіюся, що і вам видно. Ось я трохи приблизю. О, отак. Дуже симпатичні деревця.
Знову берези посадили. Це в цьому вже році садили. Сосни. Ось такі заходи до води ще є. Люди тут і рибачать. Тобто, знову ж таки, для рибалок це дуже прикольний острів. Для любителів краси, особливо ввечері, коли вже все світиться, тут теж дуже атмосферно. Буде у мене відео на каналі, коли ми приїдемо сюди вечором. Тут і вечором дуже красиво, все освіщається, дуже, дуже атмосферно. Своїх я поки що оставив на травичці. Ось, ще люди рибачать. Ну, більш про рибалок, мабуть, не буду сьогодні показувати. Зараз ми будемо просто йти по острову. Зараз ми, так би мовити, з правого боку пройдемо оце тут, де можна перебачити. Це іменно вихід на воду на Дніпр. Тут, ну, правда, течії щось я не бачу, але все одно краще тут рибалити, ніж зі сторони пляжу. Тут, я думаю, більше буде риби. Так, знову бачимо нові дерева. Кущів цих теж не було в тому році. Вже посадили. А це щось, якусь площу посередині заставили, не знаю. Тут таким були, по-моєму, дерева, не пам'ятаю. Навіть днем тут дуже атмосферно. Я думав, днем не дуже буде красиво, але помилявся. Ми вечором були у тому році. Мене дуже заворожили види з ліхтарями. Оці ліхтарі всі світяться. Це ж у нас попереду. Так, одразу я звернув на середину. Там такого цікаво все майже те ж саме. Ну, тільки природа трохи міняється. В принципі, у нас відео більш не таке детальне. Просто хотів показати, настільки він великий, що ви можете тут навіть, ну, з таким темпераментом, як у мене, і з дитиною гуляти цілий день. І займатися різними речами. Ось така травичка є цікава. Зараз вийдемо на пляж. От на пляжу тут, звісно, дуже атмосферно. Ось ми переходимо сюди.
Так, вийшли ми на пляж. Ось волейбольна площадка, і не одна. Люди грають. Перевдягання є. Є навіть спасательна якась така будочка. Ось такий він великий. І там он є, далі зараз покажу кресла. Знову ж таки пару туалетів. Оце тут, і ще там з того боку острова теж є. І декілька таких, типа маленьких кафетерій чи бургерних. Не знаю, вон там щось є. Тобто можна, якщо що, ще й перекусити, випити щось прохолоджуючого. Не знаю, там алкогольні напітки є чи нема. Мене це, в принципі, останні роки не цікавить. Ось так. Трохи деякі рослини сохнуть, ну нічого. Так, ось такий він пляж, вон там ті кресла. Ну просто я коли сідав, їх тоді було у тому році, по-моєму, тут навіть не було. Там були тільки 4 штуки, тепер їх іще поставили. Ну, дійсно, лежачки такі серйозні, можна і позагорять, просто посидіти, помедитувати. І там он на пляжу, ще саме цікаве, що для мене, там є декілька дерев, великих таких. От зараз ми на них дивимося, вони не такі вроді великі, але коли підійдеш до нього, там, по-моєму, там один дуб, да, а це я не пам'ятаю, чи груша, чи щось таке. От, і медичний пункт навіть тут є. О, карта, все остальне. Тобто ви навіть не заблукаєте. Муніципальна вон там охорона є. Тобто доволі безпечне місце. Все в нормі. Вон такі дерева, <laughs> такі островки цікаві. І гарний пляж. Люди купаються, плавають. Там, мабуть, навіть десь і оці лодочки десь там на прокат все-таки видаються. Навірно, там в кінці. Не знаю. От ще потім зніму окремо, мабуть, відео, як сюди заїхати, бо ми оставили біля метро автомобіль і там на Героїв Дніпра, і поїхали маршруткою до якоїсь зупинки, тут уже не пам'ятаю, як вона називається. Прийшли пішком, але хотілося б машиною поближче під'їжджати сюди, особливо якщо ви хочете пікнік. Там якийсь заїзд тільки з того боку був. Не знаю, платний чи ні, я підійду, потім, мабуть, просто в коментарях напишу. Чи можна заїхати поближче. Там є мангалова зона ще, ну, можливо, покажу.
А може ні, бо може затягнеться дуже відео. Да, це дуб. Цікавий, такий здоровий, гарний. А, і клен внизу там. <laughs> Все підряд. Ось така краса тут. Так що можна приїжджати, відпочивати. З дітьми і самому неважливо. Не забувайте лайкати, підписуйтесь. Буду викладувати такі відео. Ще хочу в деякі хащі позаїжджати за Києвом. До війни, в принципі, я дуже любив подорожувати. Ну, я зараз люблю, але зараз дуже мало часу. Так, людей сильно не будемо знімати. Ось у нас після пляжу вже так пішло. Трохи вже зарощі по обидва боки, але все одно атмосферно. Так, в принципі, наверное, поставлю паузу трохи, метрів 30-50 пройду і покажу вам міст уже з цього боку на простий міст, на вихід на берег. Ну, тут, в принципі, є ще що познімати. Отакі от лавочки в кінці теж, квіточки. Ось так облагородили і в кінці цього острова. В тому році було ще не так засаджено, не так чистенько було, ще дико було. Наразі вже клумби майже везде. Ну, ще таке воно не обжите, ну все одно вже на щось похоже. Знаю, хтось на мотоциклі заїхав. Оце воно то через той місток. Це захід на острів з другого боку моста хвилі. Тобто можна зайти з другого боку. Кому як ближче і зручніше. Там вони стоять машини, як це вони заїжджають. Ну, це я вже в коментарях напишу, як вони заїжджають, чи платно, чи ні. Я думаю, людям буде цікаво. І взагалі, чи багато там місця, зараз ми покажемо, в принципі. Ось тут, мабуть, вони розчистили, тут вода була дуже все в кушерях, та ні, осталось. Ой, народу багато шурує.
Вони
Ні, не почистили. Я думав, тут почистили, ну, збиралися. Захід з Дніпра. А зря. Ну, мальки плавають красиво.
Да, мы уже после того, как переехали в Полтаву.
Ось люди машинами сюди попід'їжджали. Там є дорога. Тобто все-таки можна заїхати сюди поближче. Якщо у вас багато речей, а у деяких і лодки. <laughs> Чи ну не лодки, я не знаю, як вона називається, не спеціаліст в цій справі. Ось отак. Да. Тут